От і все. Дуже просто.
На, на моїй території, бо я...
На території міста Києва, тому що людина захопила, захопила незаконну ділянку, так? Ми цю ділянку боремося проти цієї людини вже два роки. І е, тому цей паркан знаходиться незаконно. Все дуже просто.
Так як бути з такими будинками, з такими ділянками?
Як і поважна більшість. Е, дивіться, от ми, як ми, як тільки що говорили.
А як законними засобами боротися з такими, тобто не ламати за, да.
Закон... Доповідаю, законними засобами треба боротися наступним чином.
Як ви будете законними?
Ми зверталися, ми зверталися в прокуратуру з цього приводу, і щодо цієї ділянки, і щодо сусідньої ділянки, так? Е, зверталися в міліцію, зверталися в Київську міську держадміністрацію, в Шевченківську райдержадміністрацію. На превеликий жаль, результатів ніяких. Результат є такий, що от громадську активісту побив забудовник на сусідній ділянці, а цей забудовник, до речі, теж, е, теж, теж будівельники побили.
Його, його будівельники побили то, м, рік тому.
От, от реальність. Поки у нас в країні не буде нормального очищення влади, справжнього, так? Поки міліція буде брати гроші за кришування таких забудов на історичних пагорбах, поки прокуратура буде брати гроші за кришування таких забудов, так?
Обережно там.
А, поки Київська міська держадміністрація буде керуватися не інтересами киян, а інтересами забудовників, то у нас в країні нічого не зміниться. І відповідно, не думаю, що той той час, коли треба думати про... Хоча два місяці вже запит тому зроблений, немає навіть жодної відповіді.
Ну, для людей. А куди надсилали ви?
А, в прокуратуру Київську, в Шевченківську адміністрацію, Київську міську держадміністрацію.
А тут були представники Шевченківської адміністрації.
Так, вони були, вони були. Я до них звернувся, кажу, чому нічого не... Вони кажуть, ну та, тут все незаконно, ми от маємо з цим щось робити, але, ну, вибачте, ми нічого не можемо зробити. От, от така ситуація.
Останній запит, який е, нами було направлено, на який ми, ми від, е, отримали відповідь, це був запит до природоохоронної прокуратури, е, як, яка передала матеріали до міської прокуратури черговий раз.
Я думаю, что мы сюда завітаем с белыми.
Так, от, от, бачите, от, будь ласка, от, от, власне, так.
Черговий раз просто.
Обращаю внимание, нет таблички с адресом.
Так, почекай.
Юрій Левченко, депутат Київської міської ради.
Так что мы непонятно где.
Ви ж сказали від Свободи, да?
Новообраний депутат Верховної Ради. Що?
Ви від Свободи казали?
Это учтите.
Ну, я от, до речі, депутат зараз Верховної Ради від цього округу, новообраний від Шевченківського району.
Значит, когда я здесь был вот э, э, два
Ми ж, ми ж,
Ну,
года назад, я
так.
ми смотрели, ну, вони представники ми зробили припис, у нас немає, тобто вони не можуть фізично, є ж прокуратура, яка має реагувати.
могу сказать, что тут еще два этажа вниз есть у этого дома. То есть, если зайти,
Вони не можуть підні- підмінити собою, ну, тобто, вони зробили припис, вони
Так, так. Ні, вони можуть зробити дещо. Я розказую, що вони можуть зробити, буквально.
значит, это тоже вся накатанная земля.
Я коли був е, до того, був першим заступником Шевченківської адміністрації, такий нормальний там заступник, такий Ілля Сагайдак, не знаю, коли ми з ним спілкувалися, він був незаконно, що він брав місцевий
Здесь тоже был обрыв, точно так, как и с той стороны. Только Вове это интересно. <laughs> А?
Кажу, там якісь робочі ящики.
так?